Заступник міського голови Ірина ZAYCEVA розпочала прес-конференцію із відповідних статистичних даних, які стосуються розвитку та підтримки спорту у Дніпропетровську. А це, за її словами, аж 50 дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
В этих школах занимается более 15 тысяч детей. У нас больше 2000 людей работает в спортивной направленности, 2227 человек. 800, больше 80, 800 человек высококлассных тренеров, которые готовы работать профессионально с нашими детьми.
Лише 8% населення нашого міста займаються спортом, а це аж ніяк не відповідає європейським стандартам, переконана Ірина ZAYCEVA.
Сегодня стандарты европейской жизни предполагают, что практически каждый третий житель так или иначе занимается активными физическими нагрузками. Так жизнь сегодня построена. В Днепропетровске, как и на всей Украине, этот показатель намного ниже. Мы на сегодняшний день, вот имея цифру там до 8%, понимаем сами, что это приблизительная цифра.
Тож, щоб залучити наше населення до здорового способу життя, міською радою розроблена ціла низка заходів. Насамперед зроблено акценти на збільшення кількості об'єктів спортивної інфраструктури. Так, за словами Ірини Зайцевої, в 2013 році буде відкрито 60 нових майданчиків, 30 з яких дитячо-ігрові, а 30 – спортивні. У поточному році також буде здійснено реконструкцію стадіону в Придніпровську, а в молодіжному парку мають з'явитися велосипедні доріжки та туристичний куточок для скелелазання. Особлива увага розвитку спорту в студентському середовищі, тому міська влада підтримає кращий молодіжний проект спортивного спрямування.
Мы хотим в том числе и предложить проект по спортивной направленности. Для нас очень важно, чтобы работа, связанная с поддержанием спортивного образа жизни студентами и молодыми учеными, аспирантами, была поддержана, профинансирована. Это около 30 тысяч гривен, я хочу об этом сказать. Вот мы объявляем сегодня в студенческой среде еще и конкурс на такой проект за организацию здорового образа жизни.
Також оголошено конкурс і серед тренерів, які працюють в приватних спортивних секціях. Переможець отримає в оренду приміщення, спортивний інвентар та матеріальну допомогу, зазначила заступник міського голови. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.